У другий змагальний день українські дзюдоїсти вибороли ще дві нагороди Всесвітніх ігор сліпих у британському Бірмінгемі. Після Паралімпійських ігор 2020 у Токіо спортсменів парадзюдо розділили не тільки за ваговими категоріями, але й за ступенем порушення зору. Нові класи J1 та J2 створили окремі конкурентні групи, тому звикати до них в цьому сезоні довелося заново. Ранок розпочався з виступів хлопців, але, на жаль, на цих змаганнях чоловіча половина команди залишилася без медалей.
Мало надії ще як мінімум на одну медаль, але, на жаль, 90 кілограм Саша Назаренко травмувався, коли боровся за виход в фінал, підсумку остався п'ятим, тобто він не боровся за бронзу і травмувався, мабуть, мінімум медаль була. Не так давно закінчився чемпіонат Європи. І я вже казав, що мало часу на відновлення. Це вплинуло на виступ хлопців, тому що хлопці, той же Давід Харава, він став чемпіоном Європи, але досить велику кількість, вагу ганяв дуже багато. І треба було буквально через 10 днів опять підтримувати вагу. Це досить важко. Я скажу, за такий короткий період два старта, щоб бути на належному рівні.
Для дівчат же день виявився більш вдалим. Анжела Гаврисюк завоювала у другий день змагань бронзу у ваговій категорії до 57 кілограмів, а Анастасія Гарнець – золото у категорії до 70 кілограмів.
Ой, я дуже рада, що взагалі змагання вже позаду, тому що ми так довго їх чекали. І, звісно, я не очікувала, що я стану чемпіонкою світу вже вдруге. Для мене це велика честь і дуже такий крутий титул, але я розумію, чим далі, тим важче буде його захищати.
У підсумку в особистих заліках українські парадзюдоїсти завоювали 5 високих нагород і додали рейтингових балів перед Паралімпіадою.
Треба готуватися до Паралімпіади. Всі досить серйозні рейтингові очки зараз получать після чемпіонату світу. От, але ще є гран-прі, є Кубки світу. От, тому у нас є рік часу до Паралімпіади ще, щоб Досить потужно підготуватися, щоб виступити на належному рівні.
Наостанок команді залишився тільки командний виступ, на який заявилася українська жіноча збірна Наталія Миколайчик, Інна Сич, Юлія Іваницька та Анастасія Гарник. Вболіваємо за команду і вітаємо з новими перемогами.